Франц Франческа Борі, журналіст фрілансер, що працює в Багдаді сьогодні в студії громадської Доброго вечора, Франческа. моє перше запитання про ситуацію в Туреччині. вчора був вибух. влада сказала Що цей вибух якось пов'язаний із ісламською державою? Що ти можеш про це сказати? чітко, що вчора вчорашня атака вона пов'язана атак що це атака ісламської держави проти курдів. я провела в грудні 20 днів в суручі, і це такий хаб курської активності на підтримку мешканців Кобана і ідея в тому, що туреччина відкрила свій кордон між з, влітку в 2012 тисячі і ця війна триває через те, що є іноземна іноземне, іноземне вторгнення. Ми тут спілку говоримо про те, чи треба в вторгатись туреччина чи ні, тому що вона... ця Сай існує уже вторгнення. Лоствор і поки відкрила свій кордон. а Ердоган грає грається із джихадістами. і не тільки Ердоган грається, а й багато інших країн граються із джихадістами. Раніше з Талібаном грали сполучені штати. Ідея полягає в тому, що так само джихадісти грають з вами, і це наслідок цієї політики і наслідок від політики відкритого кордону, щоб змістити башара Асада, щоб зрозуміти, як вони грають, і заради чого, кордон повністю відкритий. Це не секрет що прикордонна територія Туреччини. Це е територія, де вільно себе почувають ісламістські групи. Вони можуть стрітпровторгатись е і е повертатись туречне. Є, є дві арабські е провінції, де повністю відкритий кордон. а там е провінція, де поруч Суруч, де курди. Ця територія закрита, тому це чітко політичне таке питання і і турки намагаються скинути в Башара Алясада і допомагають повстанцям. І вся зброя йде так само, як і гроші з Туреччини, на підтримку тих, хто бореться з засадом. я по три роки вже працюю по Сирії і я чітко бачу, як іноземні держави використовують Сирію для як майданчик для своїх інтересів. І іноземні найманці з обох боків. Вони вони так само б'ються між собою. І, наприклад, в Алепо було три тижні боїв. і коли одна сторона почала вигравати, вони Перестали постачати зброю. Тоді інша сторона знову зміцнилась, і інша сторона почала вигравати. і Їй перестали постачати зброю. Це може так статись раз, два, три. Але я вже три роки підряд бачу цю ситуацію. Тому не кажіть, що тут немає іноземного вторгнення. Ми говоримо про те, чи треба щось робити з, з Сирією, але ми вже там туди втягнуті. і у. Українці добре знають тому, що тут так само хтось щось робить. І відкритий кордон це головна форма інтервенції. і як зупинити цю гру? зараз. Немає насправді виходу. немає чіткої ситуації на місці, і вона тільки погіршується тому, що Сирія вже не існує три роки тому я висвітлювала те, що назвали революцією, мирні протести. потім я почала висвітлювати громадянську війну. потім це перетворилось в якісь помірі Я, я... А зараз я висвітлюю Ірак та Сирію. І, і і раніше, наприклад, була ситуація в Лівані, коли 20% біженцями були палестинці, а зараз ці 20% – це вже сирійці. і проблемами Сирії та Іраку є те, що середній клас про який не повідомляють і він може. Він має гроші, щоб кудись поїхати, чи в Європу, чи в Сполучені Штати і коли ти позбавляєш країну середнього класу, то наприклад в Сирії це люди найбільш постраждалі, і, звичайно є радикали, є консерватори, але між ними є середній клас. І це проблема зараз для Іраку. Зараз весь середній клас, наприклад, з Іраку він поїхав в Європу та Сполучені Штати. І хто тепер буде будувати цю країну? І і зараз у Сирії немає альтернативи для Башара Асада. Так само в Іраку немає альтернативи шиїтській міліції та ісламській державі. Ти Франческо, один з найкращих журналістів, хто висвітлює ситуацію на близькому сході, і одна з небагатьох хто живе у Багдаді. висвітлюючи ситуацію в Багдаді ситуацію довкола ісламської держави в Сирії, Газі. And я розумію, ми не бачимо багато репортажів від міжнародних журналістів із цього регіону. Що сталося? Ми не бачимо про людей, Як люди живуть. Uh, Чому ти зосереджуєшся в своїх історіях? Чи важко іноземному журналісту? То працювати або переконати редакторів, що так важливо робити репортажі цього регіону. Звичайно, головна проблема в тому це редактори як журналіст або як ти, якщо ти нормальний журналіст, зараз я повернувся повернулись в Газинізралем Палестан і у мене були складні взаємини наприклад, з Хамазом, коли була в Газі. Тому що я писала про тунелі, про те, як вони заробляють гроші, і тому мене не вітали в газі. І, але Газа – це нічого порівняно з Іраком чи з Сирією або з тим, щоб працювати на боці бути приєднаним до аль Аль-Каїди і працювати з Аль-Каїда, Наприклад, чи було важко тобі потрапити в середину? Проблема в тому. Веню якщо ти нормальний журналіст, якщо ти поважаєш людей, це не означає, що ти з ними маєш погоджуватись. Я була багато разів пов'язана. Е, працювала разом з джихадістами в Сирії, е, з е, сунністами, шаїтами. Sunny groups in Siria і і так само в Іраку і, і нічого я залишилась живою. Це не тому що я пишу про них дружні якісь речі. Я пишу те, що я бачу. І, наприклад, Хамас такий приклад. Я була в Рамалі і по одну сторону муру, і потім я респект. І це питання поваги. якщо тебе сприймають, що ти чесний, якщо тобі довіряють, ти можеш їм довіряти, і це певний час вимагає на те, щоб побудувати взаємини. Ти не можеш стрибнути з однієї країни в іншу і не знаючи, що там відбувається. Тому що е, треба потрапити, наприклад, на лінію фронту і зрозуміти, чому воюють тут. Воюють і, і зараз такий час. Більшість журналістів це фрілансери, такі як я, і не тому, що це криза журналістів. Це проблема в тому, у мене, наприклад, немає кризи щодо читачів. в жовтні я опублікую книгу про Сирію Чартен верніше, цю книгу я опублікувала в жовтні минулого року, і вона досі на першому місці про сирію і це питання. Якщо ти пишеш.

і є питання хорошої журналістики та часу. щоб отримати довіру. тому, що найбільш радикальні джихадисти теж можуть тобі довіряти це питання часу. якщо ти живеш в Багдаді і ти нічого не отримуєш, то ти повинен поміняти роботу. Якщо ти живеш в Іраку в зеленій зоні, то чому іракці повинні з тобою розмовляти? Для мене немає проблеми щоб спілкуватись з місцевими мешканцями. всі мої проблеми. Це проблеми з редакторами. І звичайно, наприклад, Газа, це наприклад територія, де яка повністю в руїні зараз. І, і люди там намагаються вижити попри Хамас, і попри Ізраїль. А редактори хочуть які якісь життєві історії, легкі історії, і вони, наприклад, хочуть, щоб я поїхала в Газу і писала історію про парк з динозаврами, чи про краще кафе в Газі, історія про про те, як як молодий палестинці використовують Але Ти одна із журналістів, яка була прив'язана і супроводжувала аль каїду Як вони діють як тобі вдалося все зробити. Чи було була в тебе моральна дилема? Чи співпрацювати з Аль-Каїдою Організацію, яку сприймають як терористично? І друге, хто ці люди в АйСІС чи в Аль-Каїді? Як людина, яка працювала з терористами, ні, ідея в тому, що чесно кажучи, якщо I mean, now that I live in Iraq. Mean? зараз, коли я живу в Іраку, то я говорю як європейсь, представник заходу. Що ми зробили з Іраком? Ми її зру... зру... зруйнували цю країну. І я, мабуть, злочинець такий, як і представляють ту, одну із тих країн, які зруйнували Ірак. І я, наприклад, коли була в Іраку, і коли бачила, як люди сплять на вулиці, я дала ніс. Людей гроші, тому що думала, що це люди, які живуть... Виявилося, що це люди не бездомні. Це люди, які просто живуть біля заправки. і і вони хочуть бути першими потім на заправці, щоб купити бензин. тобто можете уявити країну, яка має наприклад, нафту, але немає електрики та достатньо. Бензину І це звичайно розчаровує. і коли побачите журналіста, який їде в Дамаск і висвітлює іншу сторону війни. він теж не має ніякої проблеми з свідомістю, тим, що він не пов'язаний з аль амі тому, тому ти завжди з кимось пов'язаний, коли щось висвітлюєш. І, наприклад, тут в Україні я повернулася в Україну, тому що це одна із найбездумніших, найдурніших воїн, які я бачила. І коли говорити про джихадистів на близькому сході, коли ми говоримо про ісламську державу, я висвітлюю цю я від він початку, і наприклад, про коли говоримо про Сирію, це ті ж хлопці, які час від часу стають більш і більш радикальними і змінюють свої прапори. Вони виходять з однієї групи, переходять в іншу групу. змінюють свої ідеї, стратегію. І є групи, які між собою поєднуються. Це джихадисти, іслам, ісламісти. І коли з ними спілкуєшся один на один, я можу зрозуміти їх причини, чому і в них є раціо і те, що вони роблять. і коли я десь в полі і я бачу різницю між іноземцями, які там б'ються, і місцевими іракцями чи сирійцями. Одне питання це чеченці, які там б'ються, і, або інша річ це також хлопець, який приїхав з Лондона, І, і також ще одна річ: це ті, хто працюють на громадянський сектор, і так само б'ються. Рімбедідвіфзамполігараша і коли, наприклад, ти працюєш разом з з групою, яка допомагає сирійцям. Я наприклад не бачила там групи, яка роздає рис з боку ООН чи з іншої іноземної держави. А, а тільки в Туреччині можна організувати якісь там вечірки для біженців, Це те, що там робиться, і для місцевих сімей в Сирії чи ісламістів це це ісламісти, це наприклад люди, які тебе так само і садять в автобус і везуть в безпечне місце. Тому ситуація на місці є зовсім різною. About it in, in and, uh, in чи приходиться тобі в uh, про це говорити в твоїх репортажах? Ні, ну звичайно, це не можна публікувати. Є речі, що ти можеш все, що ти хочеш, наприклад, в у Франції або в uh, Німеччині. Коли ми говоримо про ісламську державу або лікайду, ми розуміємо, що є джихадисти, які організовують терористичні акти, на в містах. А ти говориш. Про зовсім іншу історію неможливо опублікувати англійською мовою такі історії життєві про те, що вони теж люди, терористи, І це політична причина. наприклад, коли був в Багдаді і зараз ми весь час говоримо про сунітів, які б'ються шітшитами, це то раніше. Наприклад, це були е, е, країни не не сильно пов'язані з релігійною ідеологією. Наприклад, в коли ти живеш в Ідаль в Багдаді, то це нормальне місто. Багдад чимось нагадує той же Нью-Йорк, Лондон. я не говорю про зелену зону, я говорю про Тому що зелена зона це не Ірак. я живу в Багдаді в звичайній частині, і це. Прекрасне місто. І Якщо не говорити про бомби в машинах, які закладають машини, то Богдан прикрбат прекрасне місто. Це так наче перебувати так само в Парижі. І коли я пишу ці історії, галерею таку портретів. І молоді іракці можуть говорити про все не тільки про війну між шиїтами чи сунітами, тому що це не їхнє життя і коли я пишу про такі історії, які і намагаюся їх пропонувати для англомовних видань то мені кажуть, що це не типові раки. Напиши краще про дітей, про біженців як люди живуть із ісламською державою. Але як Ви можете знати, що, хто хто є справжнім іракцями, а хто ні? Якщо ви живете в Лондоні чи в, в іншій країні і е, вирішуєте, чи є якийсь шанс якось mm -hmm. пробити цю тему? я роблю все, що можливо, але це складно. Коли я читаю лекції з по журналістиці, то прикладами мабуть, те, мабуть темою диссертації могла бути Україна. І коли мене запитають, чому я приїхала в Україну. Я була в сері під час подій на майдані. Нічого не знала про Україну, і всі мої знання про Україну були мої знання з газет. у мене не було ніякого доступу в алепо до книжних магазинів. і імідж України виявився повністю невірним. Поки я сюди не приїхала. Тому що моя точка зору була побудована на репортажах із змі, і вона абсолютно була неправильною. і коли я сюди приїхала, тут зовсім інша ситуація. І коли ти чесний, коли в тебе є якісь моральні моральні точки зору, і коли мене запитують про чому ти в Україні, тут нічого не відбувається. Я б не сказав, що тут нічого не відбувається взагалі. Наскільки я тебе розумію, за те, що відбувається в Україні, це не війна, а він а операція по дестабілізації. Чому Тому що як нормальна особа, якщо ти скажеш, що це війна, я уявляю, що країна розділена на дві, одна країна бореться з іншою країною і для цього існують серйозні причини. А тут я не бачу ніяких серйозних причин для війни однієї частини країни з іншої частини країни. Все, що я бачу, це олігархи з різних боків, які використовують багато питань. використовують багато питань довкола газових оборудок. І це не історія сходу проти заходу. І ідея все перебільшувати, але ж люди воюють і вбивають один одного. Це ці речі, коли ви певною мірою які ви створюєте їх. Тому що досить дивно для мене бачите, коли я приїхала сюди перший раз рік тому. You are still here, і певні речі я бачу, що в їх створюють. Наприклад, раніше якось я бачив, як багато людей поїхали, наприклад, спочатку в Ірак, потім в Газу, Але тоді нічого не було ці речі придумувати ці бойові історії, ми перебільшували багато речей. і, наприклад, я з жартую як мій батько, наприклад, коли я була в Сирії, мій батько був дуже розслабленим, тому що він нічого не знав, що відбувається в Сирії. Коли я приїхала в Україну вперше оскільки європейські медіа постійно говорили про ці жахливі бої на і Київ вважався прифронтовим містом, так якщо як читати газети, я приїхав, я приїхала в Київ, мій батько дуже переживав про це. Він вважав, що я приїхала на жахливу війну. Тому відчуття речей досить різним. І... І потім багато журналістів поїхали з України, і зараз багато хто вже не думає про Україну. І, наприклад, якщо говорити порівняти Україну з Ізраїлем або Росія, все ж таки не при намагається не перейти червону лінію. Так само Асад не перетинає ту червону лінію на один міліметр. І тому їх толерує міжнародна спільнота, тому що вони не перетинають червону лінію. І на жаль, такою є ситуація в Україні, тому що ця ситуація не є настільки жахливою, настільки кривавою для міжнародної спільноти, і вона може тривати вічно. І на жаль, це те, що хоче Путін. Тому я кажу, що це не війна, а це операція по дестабілізації України. Жалко, що закінчується час нашого спілкування. Чи є вихід із нинішньої ситуації в Україні? як можна зупинити цю агресію чи конфлікт? на твою думку. That, to... Тому що ми розуміємо, що є Росія, яка намагається дестабілізувати Україну, але чому що може зробити Україна? Well, для you. мене, як іноземця, я бачу, що Україна має багато проблем і без війни, так реформи з демократією, реформи але головна проблема України це звичайно, олігархи. і це не тільки українська проблема. тому, що ця різниця між дуже багатими і іншими людьми. Україна є просто прикладом прикладом цього розчарування і це головна проблема між дуже багатими і бідними. І головна помилка була б це зупинити реформи і сфокусуватись на цій на, на цьому східному жахові. І це якраз спроба Росії зупинити ваш шлях на шляху демократії я мені дуже шкода, що що ви, наприклад, можливо, і більше європейці, ніж ми, чи Греція, тому що ви дійсно вірите у цінності Європейського союзу, ніж Європейський Союз сам вірить в свої цінності. І і так само і це ваш і це не тільки проблема європейського союзу. І коли, наприклад, я висвітлював саміт в Ризі, то ця ідея, що ми, як європейці, вирішуємо щось, то ми насправді не вирішуємо. Ми не центр світу і це вам вирішувати, як і куди рухатись, але вам треба демократія і реформи, але ви повинні позбавитись олігархів. І інша частина Європи тоді від вас дізнається і ви вивчить ваш досвід, як позбавитись олігархів. Дякую, Франческо.